Вітання всім! Ви на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Passat B вісім кінця дві тисячі двадцятого року випуск, модельний двадцять перший. Автомобіль уже в рестайлінгу. Оновили його. Оновлення доволі цікаві. Виглядати він став сучасніше. Задня оптика змінилась, трішки змінилась задня кришка багажнику, задній бампер чуть-чуть змінили. І ці зміни дійсно пішли на краще. Він став виглядати на порядок цікавіше, сучасніше. Також передня оптика змінилась, передній бампер змінився. Дуже гарно виглядає. Передня оптика в них вже тільки LED, галогенових фар уже в них немає. Ось, зафіксуйте він-код. Перейдемо в салон. От що у нас тут в салоні. Нові декори вже. Нова тканина всередині. Нове кермо. Вже у нас оновлена мультимедія. Помахом руки теж вона керується. Новий клімат-контроль. Безпроводна зарядка. У нас є асистенти в автомобілі. У нас їх чимало є допоміжних асистентів. Також уже Apple CarPlay бездротовий уже тут. Непогана опція. Трішки змінилась в салоні оця центральна панель. Забрали часи, перенесли кнопку аварійки, кнопка парктроніків переїхала донизу. Ось таке нове сучасне кермо. Дуже стильно виглядає. У нас уже зовсім помінялись інтерфейс, картинки всередині. Що у нас ще тут є цікавого? А, двигун ще теж трішки змінився. Заглянемо під капот. Вдосконалення і по двигуну є. Тобто, бачите, він вже трішки відрізняється. Знімемо верхню кришечку. Тут теж вже є зміни, і зміни на краще. Він став економніший, резвіший.
Економніший і різвіший. Їзд... Їздові якості теж змінились. Він став краще їхати, краще себе почувати на дорозі, тихіший в салоні став. Краща шумоізоляція. Ось так він виглядає позаду. Позаду, в принципі, нічого не змінилось. Ну, стан автомобіля наближений до нового. Так, тут у нас є камера заднього виду. Ось який місткий багажник. Шторочка є, але забули на хімчисті. Так, у нас тут компресор піна, аптечка, все на місці. Ось так виглядає задня оновлена оптика. Доволі цікаво. Ось так він виглядає попереду. Задня кліма. Що у нас там ще є? Ага, є ю ес бі, розеточка двісті двадцять вольт і прикурювач. Такі хороші зміни в цьому автомобілі. Виглядає чудово. Що ж, перевіримо ще його по лакофарбовому покриттю. Що маю? Так, капот у нас сто тридцять два, сто двадцять один, крило у нас сто тринадцять, двері сто сім, сто сімнадцять, сто десять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто три, сто тринадцять, сто шістдесят два, сто шістдесят два, сто шістдесят три, ще раз до капоту, сто тридцять п'ять. Ось так він цікаво виглядає. Давайте ввімкнемо ще фари. Противотуманні також включимо. Тобто вже в нього все тільки лед світло. І противотуманні фари, і денні ходові, і ближнє, і дальнє світло — це вже все лед світло. Світло дуже хороше.
Ось такий цікавий і новий автомобіль заїхав до нас на стояночку. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за номерами наших телефонів або шукайте його на сайті автотрейд крапка карс крапка ю а. Ціна даного автомобіля буде коштувати двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.